Всім привіт! Сьогодні стартуємо з случайним происхождением, так що не старт... Зразу стартуємо. М, Що це у нас за происхождение? Чи я такий низький? Е, як глянуть происхождение? А, все по-англійськи. Поняв. Ну, хто знає англійський, можете нажати на паузу, перевести і дізнатися, що воно все це дає. Ну, а я просто буду стартувати виживалку. Надіваємо кольцо семи проклятий, е, амулет, що нам дає амулет, плюс десять вампіризм, ну нормально. Так, поки не наступила ночь, зразу перепливаємо річку і йдемо добувати березу. Да, мир прогружається, поки що. Я в один блок. А, я мир не перейменував і карта. Карта смертей пр- прошлых миров осталась. Ну, як завжди, баги невеличкі minecraft. Так, добуваємо березу, вона дуже сильно понадобиться. Я не поняв, де береза? Ага. Да, под... Йо-майо, я в один блок. Прикол. І як мені так виж- виживати в один блок? Ладно. Ну мені далось спешка і ско... Скорость десять! Нормально. Ну, в принципі, не так уж і погано. Так, ну ладно, перед тим, як продовжить, нам лучше знайти їжу. Хорошо. Так. Ух, ті- Тихо, тихо. F P S, не лагай. Боже, мене що, щось. А, понял. А, я думаю, що воно так лагає? Все, так, так буде получше. Добуваємо ягодки. <clears throat> Да, я решив по-другому озвучувати відос. Думаю, м, нічого страшного, що буде пару. Я в кущу застряв. Чутно, якщо пару кліків буде. Ай-яй-яй, та що це таке? Именно клавіатури та мишки, бо мікрофон сильно близько до клавіатури з мишкою. А далі від. Ха-ха-ха. Не собрався, не собрався, тупо. Соберись. Ладно, вот так будем делать. Ай, все равно мы сюда більше не вернемся, а так только голод теряем. Так, добуваємо. Добуваємо. Ой-ой-ой-ой.
Так, добуваємо ці всі ягоди. Да, надо буде. Тихо! Ой, по-хорошему деревню бы найти. Было бы вообще замечательно, но там главное, щоб без голема, например, бо голем мене вальне, бо в нас кольцо все-таки семи проклятий. І нейтральні моби так, що, також агряться на мене, так що всі треба осторожно, особливо з ендерменами. Енд- Зустріти ендермена — це все, це буде конець ігри. Так, добуваємо. Де ще? Ага, хорошо. Надеюсь, нормально мене чутно з мікрофоном. Поближе до себе, но получилось так, що і поближе до мишки з клавіатурою, тому клікання чутно. Возможно, даже громче мене, ну, надеюсь, нет. Ну, если да, то вже придеться такий відос ви- выложить пока що. Есть. Рис. Уже хорошо. Уже хорошо. А я плавать можу? Так, рис увесь собрав увесь. Так, так, так. Так, що ми робимо далі? М, Ох, і- а мені карту можу? Можу відкрити. Так, не будемо пользоваться, закрыть. Е... Ага, як бачите, те карта на карту ось зараз наложується. То що мир називається одинаково, так що поки що наз... от друг на друга наложилися названня. Ой, не названня, а прорисовка. Ну ладно. Крафтим лодку і поплили отсюда поки що. Так. <laughs> Я не можу. Так, ну. О! А що за. О! Тихо! Тихо, сядь. Сядь в лодку. Не надо нам такой экскурсии. А я можу поїсти? Хорошо. Так, берег ще. Я бачу злобних мобов. Ну, не надо нам таке. Я надеюсь, сейчас, ну, ніхто не вальне мене з тризубця. Ніхто, надеюсь, такий меткий не буде. Так, ну я думаю, це, наверное, плисти надо.
Так. Угу. В принципі, мені стрьомно спусь виходить наружу, ну, наверное, придеться. І так, я чуть-чуть погуляв за кадром, щоб прогрузити територію. Да, і оказується, що тепер нормальний кущ. Якщо я падаю вище двох блоків, то я получаю дуже великий урон. Отак. Просто впав, получив урон. Там, кстати, щось горить, но мені, якщо чесно, стрьомно спускатися. Я сейчас от, от, откинуся. Ладно. Тихо. Осторожно. А что тут? Ага, так падає свет. Понял. Так, ладно. Начнемо тут поки що виживання. В принципі, що поїсти у нас є, так що с- нам надо сейчас скрафтить кирку. І по чуть-чуть начинаем. В принципі, дерева. Ну, хватить, нормально. Так. Ага, так я все-таки не один блок, а трошки більше. Ну ладно, и так пойдет. Так, у нас по времени восемь часов день. Хорошо. Так, зразу крафтим кам'яну кирку. М, Дерев'яну. Хоча ні, дерев'яна хай поки що буде. Бо в нас зараз дерева мало. Угу. Так, поїмо, надо вос- е, держать хпшку на фулі. Це дуже важно. Так. М, Каменный топорик. Так, и... Не получил урон, хорошо. Добудем уголька. Уголь нам понадобится сейчас. Так. И на все. Так. Уголь. Що тут? Не знаю. Камня вроде. Чи ой, не камня, господи. Железа поки що не видно. Так, добуваємо верстак. Та подберися. Ага. Так.
Господи, як непривично гулять, ну, менше двох блоків. Це жесть. Я бачу мобов недружелюбних. Медь. Е, з меді що можна переплавить, хорошо. А які можна? Кісточка, сундук. Угу. Ай, на чого з броні нельзя скрафтить, понял? Значить, копаємось. Надіюсь, на якихось недружелюбних мобів я не наткнуся і просто копаємо. Просто копаємо. Наверно, по чуть-чуть вглиб надо йти. Надіюсь, моби мене тут не будуть ще ждать. Бо це буде капець. Кстати, да, спешка ж. Я думаю, що я так быстро копаю, я вже забув, що на мене наложили спешку. Пу-пу-пу. Ну, железо. Ага. Я чую десь зомбака. Це не дуже хорошо. Зомбаки нам щас ой як не надо, особливо другі моби. В принципі, є топор, но все же урона я багато не нанесу, типа. Кольцо семи проклятий даже це дав знать, що ти багато урона не нанесеш. Так, копаємося. Ой-ой-ой! Сколько мобов на міні-карті. Це просто жесть. Чувствую, мене сейчас просто призрак сожре. Мгм. Так. Просто сожре призрак. Десь він мене не почує здалека. Бо це буде капець. Якщо він мене... Мені кажеться, якийсь моб мене вже спалив. Я надіюсь, мені кажеться. Я просто надіюсь, що мені кажеться. Так. Ай, сейчас кирка поламається, найс.
Да. У нас є ще дерев'яна. Ну, вряд ли. <laughs> Ладно, хорошо. Подловили. Надо було тільки копнуть у другу сторону і зразу. Так. Угу. Поїхали. Так, кам'яна кірка. Так. Так. Чотири. П'ять, шесть, восемь. Хорошо. Ще є. Ще є. І ще. Хм. Я оце думаю, скрафтить броньку. Чи кірку. Кірка, якщо чесно, мені не сильно надо. А ось бронька, кстати. Бронька може мені, кстати, помогти тут у виживанні дуже-дуже хорошо. В принципі, я задумаюсь, наверное, насчет броні. В принципі, броня це хорошо буде. Так. Угу. Чотири. Чотири, чотири. Що за звуки? Майнкрафтовські чи моб якийсь уже рядом? Якщо якийсь моб рядом, то це погано. Так, добуваємо далі. <clears throat> Ту-ту-ту-ту-ту. Жесть. І так, я кудись прийшов. О, хо-хо-хо-хо-хо. Тихо. В принципе, можно сделать так. Так. И вот так. Да. Я чувствую, сейчас мені... What the fuck? А! Тихо. Иди отсюда. <laughs> Э, я один блок? В смысле, я ж не міг пройти один блок. Ну ладно.
Эм, куда я спускаюсь? Так, а вообще, что по способностям? Дай плюс. М, Стопе. Ен- А, эндер сундук, да-да-да-да-да. Е, як, як юзать способності? Activate плюс. Кейно. Ем. <laughs> Железный голем! Ё-моё! Железный голем! Ви прикалуєтесь. А, ну. А... Мені просто немає що сказати. Топ. Топ, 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 топ.